Мене дуже бісить, коли кажуть, що в Україні немає нічого нормального українського пити. Коли ти питаєш у людей, що ви пробували, вони тобі кажуть Фраголіно. Давайте чесно, це не найкращий, не найкращий представник <laughs> того, що можна спробувати. Я можу зрозуміти людей, які, заходячи в супермаркет, обирають там Францію, Італію, Іспанію, ну там лідерство вони, коротше, там у них свої розборки, в які ми не будемо влазити, хто у них там сьогодні перший, хто завтра другий. Але в наш захист хочу сказати, що у Франції, Італії, якби Радянський Союз не викорчовував, да, виноградники чертям собачим, да, не робив анексію Криму, де було велика кількість гектар виноградників і популярні вина, які були відомі на весь світ, типу Масандри. Зараз, да, не, не, не ведуть війну <laughs> проти них, да, і велика кількість виноградників залишається на окупованих територіях. Ну, тобто купа таких є моментиків, да? Таких нормальних моментиків. Я не намагаюсь виправдовувати, бо у нас Україна все-таки дуже молода в цьому плані, але повірте, у нас є багато достойних представників. Я зараз просто, якщо почну їх відео перечисляти, це буде відео на ого-го, скільки хвилиночок, а ви його не додивитесь. Тому, якщо вам цікаво, напишіть, я можу щось порекомендувати або зробити якусь підбірку. Я хотіла сказати, що ви пробуйте, насправді. Я ж не можу тут назвати просто бренди, якось це буде некрасиво. Давайте так, треба ходити по різним магазинам, бажано по різним магазинам, і пробувати щось різне українське. Не зациклюватись тільки на тому, що є в А Т Б. Наприклад, Шабо, у них є різні лінійки. У них є така більш дешевша лінійка і є дорожча лінійка, про яку, до речі, мало хто знає. І там та, що дорожча, вона, звісно, і по якості буде більше, краще. Пробуйте, надихайтеся. Я не кажу, що вам все має подобатись. І ще багато факторів на це впливає. Впливає ваш настрій, впливає те, як зберігалося це вино в магазині. Тому що те, що ви зможете попробувати в магазині на якомусь фестивалі або на безпосередньо виноробні, якщо ви поїдете, це буде, можливо, три різні смаки одного і того самого вина. Пробуйте, дегустуйте, обирайте українське, тому що багато є класного, цікавого, смачного. Це теж йде підтримка свого, тому що у Франції п'ють французьке, в Італії п'ють італійське, в Україні п'ють все, що завгодно, окрім українського. Тому давайте підтримувати своїх. Щось сподобається більше, щось сподобається менше, але треба пробувати. А якщо все ж таки хочете підбірку, напишіть в коментарях.